Українці працюють на всіх фронтах, щоб вигнати окупантів зі своєї землі. Так і Максим Шеремет разом з багатьма іншими інженерами-волонтерами за п'ять місяців виготовив більше п'ятисот бортів різного тактичного застосування для Збройних сил України.
Темою мультикоптерів я займаюся вже протягом десяти років. десяти років. Починалося все ще з дванадцятого року, коли я поступив в ка пе і.
Максим досліджував та розвивав цю тему на той час ще не таку популярну. Згодом це захоплення переросло в роботу, яка стала основою для створення лабораторії з виготовлення дронів спільно з жіночим ветеранським рухом.
Це місце, де я разом спочатку з ентузіастами, з своїми студентами, з просто хлопцями, які були до війни звичайними е, хобістами, які збирали власні пташки, just for fun, як кажуть. Е, але вони розуміли, що тримаючи в руках зброю, вони не принесуть стільки користі нашій країні, чим е, зібравши якісний, крутий, якісний борт, який зможе в майбутньому робити смерть ворогам.
Над створенням дронів працює злагоджений колектив. Кожен виконує поставлене завдання, збирає пташку, розробляє систему скиду, виготовляє деталі на три де принтері чи інші комплектуючі. Створенням невеликого дрона-розвідника інженери займаються протягом двох тижнів, а на виготовлення великої пташки, яка може підняти вісім чи шістнадцять кілограмів, інженери витрачають близько двох місяців.
По факту, якщо ми кажемо про великі пташки, це перероблені агродрони, які е, в мирний час створюються для поливу е, врожаїв, культури. В військовий час ми їх перероблюємо. Якщо ми кажемо про дрони-розвідники, то рами ми виготовляємо самі, вирізаємо з карбону на замов-, на замовлення, у нас є компанія, яка нам це робить, допомагає з цим.
На першому етапі роботи лабораторії, коли Київ оборонявся від загарбників, волонтерам не вистачало комплектуючих. Мости були зачинені, доставка не працювала, неможливо було переправитись з лівого берегу на правий. Зараз інженери самостійно виробляють плати, які відповідають за певні елементи роботи бортової авіалінії.
Україна не виробник електроніки. Ми можемо як конструктор Лего зібрати, налаштувати, запрограмувати, зробити е, унікальну, наприклад, систему скиду е, або шифрований канал зв'язку е, на програмному рівні. Але е, виготовити щось Серйозне, дуже важко. Але певні плати, певні електронні елементи, такі, наприклад, як плата, яка переключає зображення з однієї камери на іншу камеру, ми виготовляємо власними силами.
Власноруч створені системи скиду, які призначені для різного тактичного застосування та різних типів пташок, волонтери встановлюють й на серійний дрон «Великий Бандерик», оснащують його тепловізійним модулем, який дозволяє використовувати його й вночі.
Також ми ставимо дубльовані канали зв'язку. Наприклад, якщо глушиться один канал зв'язку, пілот може переключитися на інший канал відеозв'язку. Пташка летить на одній частоті, якщо потреба є, перемикаєш на іншу.
З елементів одноразових електронних цигарок інженери виготовляють батареї для дронів, завдяки яким великі пташки можуть літати протягом години.
Дуже так цікаво, що ми використовуємо одноразові елементи з одноразових цигарок в багаторазових системах скиду. Я люблю казати, що ми робимо нашу планету трішки чистішою, оскільки ми переробляємо літій-полімерні батареї і робимо чистіше від забруднення не тільки літій-полімеру, а й від орків також.
Окрім батарей, волонтери виробляють плати, які контролюють правильність заряду акумулятора та спалахи ліхтарика на системі скиду.
Для будь-якого борта треба проводити навчання. На це немає ні у кого час, як у нас, так і у військових. Друга проблема – це не, не вистачає нам рук і кваліфікованих інженерів, які можуть зробити повний цикл е, виготовлення самих пташок. Оскільки ми розширюємося, з кожним днем ми виготовляємо все більше і більше е, бортів, і для цього потрібні просто ентузіасти, люди, які зможуть приходити до нас та збирати е, борти різного тактичного призначення.
У лабораторії інженерів часто виникає проблема з комплектуючими. Вони закликають усіх небайдужих приносити старі дрони, які можна переробити або використати для навчання пілотів.
Доброго вечора, ми з України.
Switch warning.